Тестування двохметрової морозильної вітрини перед відправкою покупцеві. Перевіряємо працездатність і технічні характеристики, заявлені в пропозиції. Так. Світло. Все світиться. Так, на датчику у нас п'ятнадцять градусів. Як чуємо, запустився двигун тихо, ми його трошки дихати йому дамо. Так, і поставимо контрольний термометр. На контрольному термометрі у нас дев'ятнадцять, він трошки тепліший. Можливо, це пов'язано з якоюсь різницею в середовищі цей термометр знаходився. Ну і в руках я і в руки його брав. Він може трошки тепліший. Десь приблизно близько шістнадцяти градусів, шістнадцять-сімнадцять градусів зараз у цеху. Час у нас одинадцять годин. Бачимо, все ціле. Скло ціле. Ось тут є невеличкі огрішності. Ну, вони відповідним чином на ціні даної вітрини відображені. На функціональність вони не впливають. Ну, а то, що естетика порушена, ну, така ціна, така і ціна, відповідно, вітрини.